Працювали навіть у окупації. Ми працювали, більшість цих дітей було в окупації. І після того, як десь у квітні 23-го року ми зрозуміли, що росіяни не перестануть нас обстрілювати, ми розпочали знову тренування. І оце вже тренуємося вже після звільнення вже більше року, більше півтора року навіть. Зараз до нас ходить десь 100 дітей і десь стабільний контингент 50-60 дітей, це ходить стабільно. А ті, коли приходять, коли не приходять, ну загальна кількість десь більше 100 дітей. І у нас ще є група маленька, яка завтра буде, яку тренує Олександр Павлович Червенко, який зараз косе поле. 31 травня був футбольний фестиваль «Даруймо радість дітям» серед команд юнаків 2012-13 років народження, команд дівчат 10 і 13 років народження. Ми в Миколаєві його проводили, в Херсоні заборонено проводити змагання. Ми в Миколаєві провели це змагання, взяло участь 8 команд, по 4 миколаївських, 4 херсонських команди. Ви стали переможцями у дівчат команда ДЮСШ «Кристал», а у хлопців команда ДЮСШ «Херсон», підсилена гравцями ДЮСШ «Кристал». Хто там дуже, дуже переживає за дітей, ті приходять на тренування. Раніше у нас було таке у минулому році, що було батьків більше, ніж дітей. Ну, а зараз батьки зрозуміли, що довіряють нам, а ми намагаємося не підвергати їх ризику. І як тільки якась така небезпечна ситуація, ми їх уводимо з поля і потім виводимо, коли ця небезпека закінчується.
Раніше 2 роки тому займалася, в зв'язку з війною покинула команду і зараз повернулася. Так, я займаюся волонтерством, я працюю в 3 організаціях вже понад 2 роки. Як почалася війна, я і почала займатися волонтерством.
Ладно, я не знаю.